Доброго дня, шановні журі та учасники всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напрямку. Я вихованка гуртка «Юний біохімік», учениця одинадцятого класу Любашівського ліцею номер один. До вашої уваги проект «Зубні пасти та їх вплив на ротову порожнину». Мета проекту – дослідити склад та вплив трьох видів зубних, зубної пасти та зробити висновки. Проект є актуальним на сьогоднішній день, оскільки гігієна людини буде завжди на часі. Об'єктом дослідження є вплив зубних паст на ротову порожнину. Предметом дослідження є особливості використання зубних паст. Кожна людина хоче мати красиву і білосніжну усмішку. У цьому нам допомагає зубна паста. Вона є основним засобом повсякденній гігієні порожнини рота разом із зубною щіткою. Її завдання – захистити зуби від карієсу, видалити наліт, відновити правильне значення кислотності рота і освіжити дихання. Дуже багато йде розмов, що зубна паста шкодить зубам, проте вона відіграє важливу роль не тільки в підтримці здоров'я зубів, але й інших тканин порожнини рота, а також всього організму. Основні складові зубної пасти: абразивна речовина, піноутворюючі, формуючі агенти, консерванти і антиоксиданти, аромати, підсолоджувачі, сполуки флуору. Дуже багато розбіжностей в думках щодо використання флуору, але він, як і раніше, є основним компонентом проти карієсу, який використовується при виробництві зубних паст. Він може знаходитися в формі флуориду натрію, монофлуорфосфата натрію, станум флуориду або амінфлуориду. Слід, однак, пам'ятати, що зубні пасти не є єдиним джерелом флуориду, і надлишок цього елемента може викликати захворювання, зване флюорозом. Які інгре... Яким інгредієнтам слід приділяти особливу увагу при покупці зубної пасти? Сахарин. Часто його можна знайти в складі паст, призначених для дітей, тому що він має солодкий смак. Хлоргексидин бореться з патогенними бактеріями, що дозволяє захистити від зовнішніх інфекцій, але також знищує необхідну нам бактеріальну флору. Триклозан, коли він поєднується з хлорованою водою, може викликати хлороформ, підозрюваний в канцерогенних властивостях. Р Д А є фактором стирання дентину. Він визначається лабораторією для кожної зубної пасти. Важливим індикатором, який потрібно перевіряти при покупці паст, є індекс зубного стирання Р Д А. Значення коливається від тридцяти, що підходить для чутливих зубів, до ста дев'яноста чотирьох для абразивних паст. Протягом року я досліджувала три види зубної пасти, їх склад та робила відповідні висновки щодо якості та впливу цих продуктів на ротову порожнину. Перша паста – Blend-a-med Redevite Lux. Шкідливі речовини – це лаурилсульфат натрію, флуорид натрію, карбомер, хлор сорок два нуль дев'яносто. Зубна паста гарно видаляє наліт та відбілює зуби. Протягом дня нальоту майже немає та постійна свіжість. Біомед Citrus Fresh. Шкідливі речовини – це кокосульфат натрію, хлор дев'ятнадцять сто сорок і арома. Гірше видаляє наліт, але також добре відбілює зуби та свіжість зберігається до восьми годин. Сплет Professional. Шкідливі речовини – це дикальцій фосфат дигідрат, арома і кокосульфат натрію. Не дуже гарний результат. Наліт з'являється вже через декілька годин після використання. Через два місяці зуби стали надто чутливими і з'явилися перші симптоми стоматиту.
Зі своїх спостережень можу зробити висновок, що зубні пасти, які містять в складі агресивні хімічні речовини, краще видаляють наліт і відбілюють зуби, але водночас вони несуть більше шкоди для організму. А зубні пасти, в основі яких є трави або олії, гірше справляються з видаленням нальоту, але при цьому мають менш згубний вплив на організм людини. Безумовно, краще використовувати зубні пасти без агресивних компонентів, тому, обираючи трав'яні зубні пасти, краще використовувати додаткові засоби для догляду за ротовою порожниною, які, такі як ополіскувач та зубні нитки. Мої особисті рекомендації – це зубна паста BioPrepare Pro White Plus. До складу не входять флуор, оксид кремнію, діоксид титану, лаурилсульфат натрія, парабени, синтетичні ароматизатори. Відбілююча зубна паста Curaprox B U не містить С Л С, триклозан, парабени, штучні підсолоджуючі, барвники та консерванти. Зубна паста Edelweiss Антиналіт відбілювання ніжно чистить і захищає зуби, не містить лаурилсульфат натрію, підвищеної абразивності та інших шкідливих для організму компонентів. Дякую за увагу.